Я пам'ятаю, я на роботі сиділа, я бачу, що в їх напрямок летить. Я вже не за себе хвилювалася, я за нього більше. Я дуже стала переживати за папу, особливо коли почалося повномасштабне вторгнення. Зранку, коли це все почалося, я намагаюся папі зателефонувати, сказати, що взагалі відбувається, бо я не розуміла. Ось він мені каже: збирай речі, будь ласка, і як можеш, самостійно вибираєшся з Харкова. Каже, хоч навіть і пішком. Він каже, я не можу покинути Харків. Каже, я давав присягу. Я тоді себе відчувала як маленька дитина. Я їхала на задніх сидіннях, я розвернулася, знаєте, я вже виїжджаю за Харків, я плачу і кажу: папа, там папа залишився мій. Папа підтримував мене, папа завжди був поряд, коли мене вів в перший клас, випускний був, папа був поряд. Знаєте, з ним коли зустрічалася, у нас такі були обійми, знаєте, такі вони, я навіть не можу об'яснити, які вони були. Він дуже так обнімав мене міцно-міцно. Ось. І від нього таке було тепло від папи. Ось. Да, не бракує з ним поспілкуватися, знаєте, яку-то пораду отримати. Бракує обіймів, бракує там, то я тебе люблю, отримати, ну, почути. Почути його голос хочеться.